Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: музичні інтонації Сходу. Говорячи про музичне мистецтво Сходу, я хотіла б вам розказати і про індонезійський оркестр «Гамелан». Гамелан – це традиційний індонезійський оркестр і вид інструментального музикування, який з'явився на острові Ява. До складу його входять переважно ударні інструменти. А зараз я і вам пропоную послухати індонезійський оркестр «Гамелан». Діти, як ви вважаєте, чи можна у музичних творах передати звучання архітектури? Дивне питання? Ні. Французький композитор Клод Дебюссі почув, як звучить архітектура. Я вам пропоную послухати уривок з його твору, який називається «Пагоди». А що ж таке пагоди? Давайте розбиратись. Пагода у перекладі священний. Це буддійська або індуїстська споруда культового призначення. Впевнена, що ви уважно слухали і вам не складно буде відповісти на мої питання. Розкажіть, будь ласка, про свої музичні враження від п'єси Клода Дебюссі. Порівняйте їх із візуальним образом пагоди. Зверніть увагу на темброві барви музики гамелану і її оркестрову фактуру.
Народи Сходу мають давні музичні традиції і багатий музичний інструментарій. Ще у стародавній китайській книзі пісень перелічено двадцять дев'ять типів ударних, духових, струнних інструментів, виготовлених із різних природних матеріалів. Наприклад, барабани різної форми застосовували в офіційних церемоніях і обрядах. Популярними були бронзові та кам'яні дзвони і набори дзвіночків. До стародавніх китайських інструментів струнної групи належить цинь та грушевидна піпа, різновид лютні. Вони мають дерев'яний корпус та шовкові струни. Назва піпа походить від способу гри на інструменті. Пі означає рух пальців униз по струнах, а па – зворотний рух уверх. Гра на піпі популярна серед усіх верств населення. У китайців поширені і духові інструменти, наприклад, флейти з бамбука. Упродовж віків китайське мистецтво пронизувала складна символіка. Прикладом символіки є дует флейти та піпи, союз дракона і фенікса, де флейта символізує дракона, а піпа – фенікса. У минулих роках ми з вами вже звертались до музичного мистецтва східних країн і е, промовляли, що там дуже популярний лад пентатоніка. Я впевнена, що ви, може, і забули про це. Тоді давайте пригадаємо, що ж таке пентатоніка. Нагадаю, мажор, до якого ви звикли, або мінорний лад. А ось пентатоніка, лад східних країн. Ви теж так можете імпровізувати. Прийшов час поспівати, але спочатку, як завжди, ми з вами розспівуємось.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, до. До, ре, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. До, Ре, мі, фа, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Прийшов час познайомитися з китайською народною піснею, яка називається «Дощові краплі». Саме її ми сьогодні почнемо вивчати.
Ділінь, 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 співають краплі дощові, небесні струни гомінкі поволі губляться в траві. Ділінь, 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 впадуть у річку, там вода, легкий повіє вітерець, падуть на щічку, не біда.
Починаємо розучувати цю пісню в повільному темпі. І я разом з вами. М, Ось цей звук. Ділінь, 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 співають краплі дощові, небесні струни гомінкі поволі губляться в траві. Мені здається, що нічого складного немає, але мелодізм цієї пісні, він інший, не такий, до яких ви звикли в наших українських піснях. Тому ще раз в повільному темпі я разом з вами, не хвилюйтесь. Ось цей звук. Ділінь, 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 співають краплі дощові, небесні струни Комінки поволі губляться в траві. Мені здається, нічого складного немає, тому я пропоную. Зараз я вам буду грати, а ви самостійно спробуйте заспівати. Якщо вам буде складно, деякі слова я вам буду підказувати. Невеличкий вступ спочатку. Ось така незвичайна чарівна пісня. Дуже сподіваюся, що вам вона до вподоби. Наша музична подорож триває, і ми переносимось до дивовижної країни Індії. Королем індійських струнних інструментів вважається ситар, від си, що позначає сім, і тар – струна. Цей інструмент має дзвінке звучання. Індійські духові інструменти надзвичайно різноманітні. Бансурі – це флейта з бамбука з ніжним теплим тембром. Гра на цьому інструменті, на думку індійців, заспокоює і розслабляє. Не дивно, що заклинателі змій виконують свою гіпнотичну музику саме на флейті. А зараз я вам пропоную послухати, як звучать індійські народні музичні інструменти.
Діти, мені здається, що у вас виникло таке питання. Ну навіщо нам так багато часу витрачати на якусь дивну музику Сходу? Хочу вам сказати, наша українська пісня і наша українська культура поширена в усіх країнах світу. І зараз ви в цьому переконаєтесь. Пропоную вам послухати українську народну пісню в обробці Леонтовича «Щедрик» тільки не українською, а японською мовою.
空を見よ今宵は精神が揃う夜、終焉の時来たる、目覚めの時来たる、戻りきた神々に恐怖知る時来たる、希望消え絶望が支配する時来たる、長の地位神々に受け渡す時来たる、星々は天を焦がし終焉が始まった。究極の恐怖よに満ち、狂気をむ恐怖よに満ち、海から来る地下から来る空から来る世に満ちる。空を見よ今宵は精神が揃う夜。
Ми дуже гарно з вами сьогодні працювали, але час нашого уроку підійшов до кінця. До побачення! Бувайте здорові і мирного нам всім неба!